Привіт, друзі! Найближчі 15 хвилин не зовсім звичайне відео, і я вас хочу одразу попередити про сьогоднішній контент, який може бути важким та моторошним для вашої психіки. Тому якщо ви недобре сприймаєте медичні терміни, захворювання, кров та щось подібне, краще не дивитися його. Але це наша історія. І середньовічний світ зазвичай розглядається як похмура епоха, повна страшних та кровопролитних воєн, вбивчих епідемій та хвороб, що знищують цілі народи. Не занадто добре розвинена середньовічна медицина та відсутність гігієни у містах створювали ідеальні умови для розповсюдження моторошних та смертельних захворювань, багато з яких забрали мільйонів життів. Так що у цьому відео ми поговоримо про 7 найстрашніших та найнебезпечніших хвороб минулого. Отож, поїхали. Чума. Чума – це одне з самих страшних захворювань в історії. В середні віки пандемія чуми охопила весь світ. Вона і досі залишається у списку самих небезпечних інфекцій. І це зрозуміло, оскільки цієї хвороби боявся, мабуть, кожен мешканець Європи. Все, що чума залишила після себе, то це безлюдні міста, спорожнілі села, розрізнені господарства та занедбані кладовища. Адже ніхто тоді не знав, як врятуватися від цієї зарази. Бактерії, що викликають цю хворобу, переносять блохи, які в свою чергу заразилися від гризунів, які в середньовіччі масово мешкали у містах. Вона проявляється у двох основних формах – бубонна та легенева чума. Смертність від цієї хвороби на той час становила 95%. Сильний головний біль, галюцинації, часто нудота та блювання кров'ю, роздуті лімфатичні залози, почервоніла, а потім почорніла шкіра, важке дихання та гниючі кінцівки. І це лише деякі ознаки бубонної чуми. До всього іншого, епідемії траплялися неодноразово. Перерахуємо три самих масових з них. Перша з найжахливіших епідемій стала Юстиніанова чума, яка на той час охопила всю територію цивілізованого світу під час управління візантійського імператора Юстиніана І.
Хвороба буянила протягом 200 років з 541 по 750 рік. Після була Чорна смерть, друга в історії пандемія чуми, наслідки якої були катастрофічними. Пік хвороби припав на 1346-1353 роки, а повторні спалахи тривали аж до 19 століття. Жертвами чуми стали десятки мільйонів людей. Від неї загинуло, по різним даним, від 30 до 60% населення Європи. Третя пандемія чуми зародилася у Китаї у провінції Юннань у 1855 році. Чума кілька десятиліть поширювалася на всі заселені континенти. Тільки лише в Китаї та Індії кількість загиблих становила більше 12 мільйонів людей. Від усіх епідемій чуми загинуло за різними даними приблизно більше 200 мільйонів людей. Однак точні цифри назвати неможливо. Чорна віспа. Віспа – дуже живуча та конче заразна вірусна інфекція, одна з самих стародавніх на планеті. Вона здатна протягом багатьох років зберігатися у замороженому стані і виживати при температурі до 100 градусів за Цельсієм. Саме ця хвороба вважається наймасштабнішою в історії, адже протягом століть від віспи померли мільйони людей. У середньовічній Європі вірус поширився настільки широко, що неможливо було зустріти людини, яка б не хворіла на віспу. Головна ознака хвороби – поява величезної кількості виразок на тілі, які потім трансформуються у великі рубці, провокуючи гниття тіла за життя. Інші симптоми включають біль у спині, лихоманку, головний біль і блювання. Але це ще не все. Адже навіть ті, хто все-таки зміг пережити цю хворобу, в результаті досить часто втрачали зір. Через це захворювання в Європі стало широко поширюватися пудри, білила та рум'яни. Товстий шар косметики дозволяв замаскувати шрами від віспи. Вакцина ж від віспи була знайдена ще в 1796 році англійським лікарем Едвардом Дженнером. Однак медикам знадобилося майже 2 століття, щоб прищепити все населення Землі. В наші дні для боротьби проти чорної віспи існує вакцина, яку роблять кожній людині при народженні.
Останній факт зараження цією хворобою зафіксовано 26 жовтня 1977 року в містечку Марка. До цього моменту захворювання позбавило життя майже півмільярда людей у всьому світі. Іспанський грип. Іспанський грип або іспанка обрушився на людство стрімко та раптово. В період з 1918 по 1919 роки було заражено понад 550 мільйонів людей у всьому світі. Назва хвороби походить з місця її виникнення – Іспанія. На території цієї країни вірус вразив понад 40% населення. Саме страшне в цьому захворюванні – швидкість ураження. В основному хвороба проходила без будь-яких симптомів, але якщо вони були, то це синій колір обличчя, пневмонія та кривавий кашель. На більш пізніх стадіях вірус викликав внутрішньолегеневу кровотечу, внаслідок якої хворий захлинався власною кров'ю. Деякі хворі вмирали наступного дня після зараження. Внаслідок технічного прогресу, саме завдяки кораблям, потягам та дирижаблям, хвороба розповсюджувалася планетою дуже швидко. В деяких державах були зачинені на цілий рік публічні місця, такі як суди, школи, церкви, театри та кіно. Серед всіх заражених кількість загиблих від іспанського грипу складає приблизно від 50 до 100 мільйонів людей. Холера. Протягом усієї своєї історії людство страждало від холери. У XVIII столітті почали розвиватися торгові та пасажирські перевезення. Наступили зміни клімату. Відбулося вторгнення європейських колонізаторів в Азію. Це і слугувало розповсюдженню епідемії цієї хвороби у Європі. З 1817 по 1961 рік Європа пережила 7 пандемій холери. Третя з них була найсмертоноснішою та знищила близько 2 мільйонів чоловік. Ця інфекційна хвороба розмножується у прісній воді, та коли потрапляє в тонку кишку, починає виділяти ентеротоксин, що викликає сильну діарею і блювоту.
При надзвичайно важкому перебігу хвороби зневоднення організму відбувається настільки швидко, що людина вмирає за кілька годин після появи перших симптомів. У сучасному світі холера вже не становить такої небезпеки, як раніше. Однак досі реєструють окремі випадки і навіть спалахи епідемії в бідних країнах та країнах, що розвиваються. Тим не менш, деякі фахівці висловлюють побоювання, що глобальна деградація довкілля незабаром призведе до проблем з чистою водою і в розвинених країнах. Тиф. Тиф – це гостре інфекційне захворювання, що передається від хворої людини до здорової за допомогою вошей. Характеризується специфічним висипом по всьому тілу, лихоманкою та ураженням нервової та серцево-судинної систем. При ускладненні високий ризик внутрішніх кровотеч, зокрема мозкових, у результаті яких хворі помирають. Ця хвороба до ХХ століття часто була супутником воєн. Кількість жертв цього захворювання нерідко перевищувала втрати у битвах. Практично повністю вдалося перемогти цю хворобу завдяки антибіотикам. Нині в основному зустрічається черевний тиф. Це захворювання зі схожими симптомами, але передається виключно через їжу. Цинга. У середньовіччі навіть авітаміноз міг стати смертельним захворюванням. Цинга – хвороба, яка викликана гострим недоліком вітаміну С. Вона була виявлена за часів хрестових походів на початку XIII століття. Згодом її почали називати морський скорбут, тому що в основному на неї хворіли моряки. Наприклад, в 1495 році корабель Васко де Гами втратив більше сотні з 160 членів експедиції на шляху до Індії, а з 1600 по 1800 рік від цинги загинуло близько мільйона мореплавців. Це перевищує людські втрати морських баталій того часу. У період цієї недуги підвищується ламкість судин, на тілі з'являється висипання, збільшується кровоточивість ясен і випадають зуби. Також відзначається зниження імунітету та поява анемії.
Кілька століть поспіль цинга вважалася інфекційним захворюванням і не піддавалася лікуванню. Проте ліки від цинги були знайдені у 1747 році. Головний лікар морського госпіталю у місті Госпорт у Великій Британії Джеймс Лінд довів, що зелень і цитрусові можуть запобігти розвитку хвороби. Проказа, лепра або хвороба Хансена. З проказою пов'язана одна з найбільш похмурих сторінок в історії заразних хвороб. Проказа вважається одним із найдавніших захворювань. Перші згадки про хворобу містяться у Біблії, папірусі Еберса, а також деяких працях стародавньої Індії. Однак розквіт цієї хвороби припав на епоху середньовіччя. Тоді з'явилися лепрозорії – місця карантину для заражених. Що ж таке проказа? Проказа – це хронічна інфекційна хвороба, що передається при довгому шкірному контакту з носієм інфекції або через слину. Інфекція вражає шкірний покрив, периферичну нервову систему, дихальні шляхи, очі, кисті рук та стопи. Хворий починає гнити живцем. Коли людина хворіла, її показово ховали, хворого клали в гроб, опускали у могилу і трохи присипали землею. Після цього обряду його назавжди відправляли в лепрозорій. Для своїх близьких він вважався мертвим. Після цього він ізолювався від суспільства. Хворим часто видавали величезний темний балахон з капюшоном і дзвіночок, який був призначений для сповіщення оточуючих про те, що до них наближається прокажений. Їх боялися і ненавиділи. У ті часи проказа вважалася небесною карою за тяжкі гріхи. Пік захворюваності на проказу припадає на період з 12 по 14 століття. Тоді осередки інфекції були зафіксовані у більшості європейських держав. В даний час проказу можна діагностувати на ранніх стадіях і повністю вилікувати. Але при пізньому діагнозі хворий стає інвалідом зі стійкими фізичними змінами. Найсумнішими в історії середньовічної медицини, без сумніву, можна назвати часи жахливих за масштабом спалахів інфекційних хвороб. На той момент медицина виявилася недостатньо розвиненою, хоча й було вжито певних заходів. Сьогодні ще зустрічаються відголоски небезпечних захворювань. Планета стрімко змінюється, і ми не встигаємо розробляти вакцини та ліки, але панацеї від усіх хвороб не існує зовсім. Деякі пандемії назавжди залишилися в минулому, але багато досі повільно та вірно знищує людство.
А якась кількість із них і зовсім еволюціонує, заганяючи у глухий кут вчених, пристосовуючи до сучасних антибіотиків і вакцин. 6,8 мільйонів людей знищила пандемія ковіду, яка до сих пір офіційно є. Але це вже зовсім інша історія. На цьому у мене все. Як вам таке відео, друзі? Чи варто робити щось подібне надалі? Напишіть у коментарях. До нових зустрічей!